Якщо вам захотілося чогось солоденького, але магазин вже закритий, приготуйте такий торт з млинцями, але я би сказав, що в мене вийшли просто млинці з кремом, чому це побачите в кінці відео. Для млинців змішуємо два яйця, цукор, молоко, олія, просіюємо борошно, додаємо розпушувач, просіюємо какао та все добре збиваємо, щоб не було комочків. На розігріту пательню трішки олії. Перший млинець у вас, звісно, що ж не вийде, або буде таке чудо, як у мене. Всі наступні, в принципі, вийшли непогано, а після того, як ти обріжеш по формі, то взагалі чудово. Те, що залишилось з млинців, збиваємо та залишаємо на остаток. Для крему візьмемо вершки та згущене молоко і все це збиваємо. І тут мала вийти така загуща суміш, але в мене чомусь вона вийшла дуже рідка. Не знаю, не збились у мене вершки, тому, можливо, купив неправильні вершки, або напишіть в коментарях, чому так вийшло. Всі шари добре змащуємо нашим кремом. Я вам скажу, що млинці дуже добре пропитались, зверху все це добре притрушуємо нашими рештками, які ми збили в блендері. Даємо настоятись ніч в холодильнику і виходить неймовірно смачний торт. Тому з тебе лайк та підписка. Смачного!